Я вас всіх вітаю. Поговоримо про одну дуже важливу, як на мене, цитату із послання апостола Павла до Коринфян. Ця цитата, вона стосується таїнства Євхаристії, таїнства причастя. Це перша глава послання апостола Павла до Коринфян, 11 глава, 23-30 вірші. Господь Ісус в ту ніч, коли був зраджений, взяв хліб і, воздавши хвалу, приломив і сказав: «Прийміть, їжте, це є тіло моє, яке за вас ламається. Це творіть на спомин про мене». Також і чашу після вечері, і промовив: «Це чаша є новий завіт у крові моїй. Це творіть, коли тільки будете пити, на спомин про мене. Бо кожного разу, коли ви їсте хліб цей і п'єте чашу цю, смерть Господню сповіщаєте, доки Він прийде. Тому то, хто їстиме хліб цей або питиме чашу Господню недостойно, винний буде проти тіла і крові Господньої. Хай же людина випробовує себе, і так хай їсть від цього хліба і п'є від цієї чаші. Бо хто їсть і п'є недостойно, той їсть і п'є на осудження собі, не думаючи про тіло Господнє. Через це багато хто з вас немічних і недужих, і чимало вмирає». Ось така цитата, як на мене, дуже важлива. Перш за все, в декількох словах скажу контекст, в якому апостол це пише. Чому саме апостол це пише? Справа в тому, що тогдашні літургії, вони трішечки відрізнялися від тієї літургії, яка зараз відбувається в наших православних храмах. Не за змістом, звичайно, а за формою. Тоді було трішечки простіше, і це було знову-таки зумовлено тим, що церква була ще молодою і гонимою. І тому розвиток архітектури чи ще якоїсь краси, яку от ми можемо зараз бачити в православних храмах, тоді ще це тільки-тільки починалося. Тому люди збиралися для того, щоб звершити літургію, щоб причаститися, по вечорах. Це були саме вечірні служби. Це було знову-таки зумовлено і тим, що так як християни були гонимі, вночі, ввечері це було більш простіше і більш безпечніше. Бо якщо серед будня, то, звичайно, можуть запросто дізнатися, що там в тому чи іншому домі збираються християни для хлібопреломлення. Так, це було от вечором. Люди сходились разом, всі сідали за один стіл, накривали трапезу, всі вечеряли. Після того, як повечеряли, читали Слово Боже і слухали проповідь пресвітера. Після того, як було прочитане там якийсь уривок, чи маленький, чи великий, знову-таки це все Це все залежало від самого пресвітера, від самої общини. Могли читати Святе Письмо дуже довго, а могли прочитати якийсь невеличкий уривок і потім про нього спілкуватися також дуже довго. Співали псалми, а потім звершили Євхаристію. Тобто брали хліб і вино і причащалися. Бо були звершені молитви там, де община просила Бога, щоб це хліб і вино притворилися в тіло і кров Господню. І от в Коринфській общині, напевне, почали з'являтися проблеми, вже знову-таки там, де є люди, там є проблеми, що багато хто, напевне, з цих людей приходили не заради того, щоб мати єдність з Ісусом Христом в таїнстві Євхаристії, а для того просто, щоб поїсти. Чи для того, щоб просто поспілкуватися з людьми та знайти якусь дружбу. А те причастя, воно вже ставало якби для них другорядним. І напевне, вони не сильно і міркували про те, що ж це таке, до чого вони приступають. Тому апостол, він строго каже, строго застережує і нагадує, що знову-таки це таїнство Господь сам встановив перед тим, як іти на вільні муки, на вільні страждання. І апостол Павло призиває, щоб ми міркували про тіло Господнє. Тут можна згадати, знаєте, про що? Притчу, пам'ятаєте, про званих на пір. Коли в декількох Євангеліях трішечки по-різному ця притча звучить, десь більше, десь менше. Але пам'ятаєте, в одному з Євангелій там було сказано, що про те, коли брачний пір наповнився запрошеними, тих, кого слуги зібрали, то це були люди бідні, люди були незаможні, тому що ті, хто був заможний, ті відмовилися. І серед всіх тих, хто були на цій трапезі, виявився один, який був не в брачній одежі. Тоді господар сказав: як ти сюди зійшов в небрачній одежі? Виведіть його звідси, киньте його в тьму безпросвітну, там, де буде плач і скрегіт зубів. Чому така строгість стосовно до цієї людини, яка от прийшла в небрачній одежі? Тому що, здавалося б, звідкиля вона може взятися у бідної людини? А все дуже просто, тому що коли цих людей запросили на цей пір, слуги цього царя, вони цих запрошених, вони їх одягнули в нову одежу. Вони омили їх від бруду, І найголовніше, треба була згода оцих самих, хто прийшов на цей пір. І, напевне, оцей він сказав: мені не потрібна ця нова одежа, мені не потрібно омивати себе від бруду, я просто хочу прийти там поїсти, набити своє чрево. Тобто таке сугубо споживацьке відношення. А те, що там радість у царя, те, що він буде присутній за одним столом з цим царем, цього чоловіка не цікавило. І саме за цього він був відкинутий, засуджений. І оце є образ того, з чим от ми приступаємо до Бога, в тому числі до таїнства Євхаристії. Чи нам важливо, щоб нас Господь змінив? Адже, знову-таки, ми також бідні нещасні, ми не можемо себе змінити. Ми в бруді гріха, ми обірванці, ми, по суті, себе сплюндрували гріхом, ми знаходимося в такому дуже важкому стані. Але Господь і за нашої згоди може нас обновити, може нас преобразити, але треба нам дати згоду. І от коли ми приступаємо до таїнства Євхаристії, ми кажемо Богу, що Боже, я як той обірванець, я нічого не маю. Я грязний, весь в гріхах валяюсь, але прошу тебе, ти омий мої рани, омий мій бруд, одягни мене в чисту одежу. Ми дозволяємо Богу, знову-таки розмірковуючи про себе самих, ми дозволяємо Богу себе змінювати. А коли людина, ну неважно, коли людина не задумується про це все, то людина просто приходить для того, щоб собі щось взяти. От як буває, що там іди причастись, а потім тебе бабка зможе прийняти, щоб там якісь твої хвороби лікувати. От буває так, щоб їдуть до екстрасенсів чи до бабок, а бабки кажуть: о, піди в церкву спочатку, там посповідуйся, причащайся, а потім приходь. І людина йде до церкви не тому, що хоче мати єдність з Ісусом Христом, не тому, що хоче мати спасіння в житті вічному, а йде туди для того, щоб знову-таки отримати дозвіл на сеанс до екстрасенсів. Чи от причащаються, да, навіщо? А щоб менше хворіти, да, щоб от було спокійніше на душі. Тобто неважливо, кого ти причащаєшся, виходить. А важливо для того, щоб тобі було добре. Це неправильно. І от тому не просто так існує підготовка до таїнства причастя. Звичайно, ця вся підготовка є наше життя. Ми повинні все життя про це розмірковувати, завжди, по суті, бути готовими приступити до Господа. Але перед самим причастям є таке особливе, яке церква встановила, коли люди читають молитовне правило, читають молитви перед причастям. Звичайно, там міра цього правила може бути різна для різних людей, але це молитви вони повинні бути. Адже, знову-таки, людина розмірковує про те, куди ти будеш до чого ти будеш приступати. Тому що в цих молитвах, які написані святими, є такі дуже важливі слова, які нам нагадують про те, що є це таїнство і хто є ми.
Тому християни перед причастям, звичайно, моляться особливими цими молитвами перед причастям. Християни перед причастям випробовують свою совість, чи немає чогось, чим винні перед Творцем. І перед причастям потрібно каятись в гріхах. Людина повинна перед тим, як іти до церкви, дуже подумати, а чого я туди йду? Щоб змінити себе, щоб дійсно приступати до цього великого таїнства Христа ради. Церква, вона христоцентрична. В церкву ми приходимо бідні, ми приходимо всі в бруді гріха, з смертельними ранами гріха в своїй душі. І ми приступаємо до Євхаристії як до єдиної надії, тому що в Євхаристії Господь дає нам плоть і кров свою, через який ми маємо потім потенціал воскреснути з мертвих, так як і Христос воскрес. Тому апостол попереджує, що цей дар, да, він дається нам по любові, по милосердю. Господь любить нас, тому дає нам себе. Але нам не треба вилазити на голову. Нам треба, як ми вміємо, звичайно, думати про це все, розмірковувати про це все. І со страхом Божим і вірою приступати до цього таїнства, без якого неможливо спасіння. Тому будьмо дуже обережними і уважними в нашому духовному житті, щоб нам, не дай Боже, до самого Господа не віднестись споживацьки. Господь любить всіх нас, Він хоче, щоб ми всі спаслися. І ми, по суті справи, ну, майже нічого не робимо. Все замість нас зробив наш Господь. Нам треба Богу просто дозволити нас очистити від гріха, дати нам нову одежу. Але для того, щоб ми дозволили Богу це зробити, нам треба розмірковувати, нам треба цікавитись, нам треба вглядатися в глибину своєї душі і чути голос Божий. Тому читаємо Євангеліє і молімося, щоб ми дійсно знали, до чого ми приступаємо зі страхом Божим і вірою, і з відчуттям свого недостоїнства, і з великою любов'ю до нашого Творця, котрий пішов на хрест, щоб дати нам знову-таки це величне таїнство життя.